Класне розслідування. Класне розслідування, одна проблема. Нема санкцій проти Столара. Чомусь. А чому? Ні обмежень, ніяких фінансових обмежень, ні заборони операцій. Тобто до ОПЗЖ питань нема. У них все добре, вони не конкуренти на виборах. А особливо, якщо ОПЗЖ бере в партнери партнерів Єрмака. Якщо з Єрмаком входиш в партнерські стосунки, то ніяке РНБО, суди, правоохоронні органи не працюють, ніякі зв'язки з Росією не є компроматом для української влади. Ніяких проблем не буде. Тож, очевидно, ми на цьому прикладі розуміємо, що ніякого, насправді, ніякої там боротьби за справедливість влада не веде. Це такі просто політичні розбірки напередодні виборів. І намагання показати, що ось найбільший рейтинг все ж таки не невисокий рейтинг у Зеленського, а високий рейтинг, бо у інших ще гірше. Так, далі, що там було у нас з останніх політичних подій? Да, ну, звичайно, якщо цю хибну, абсурдну, хворобливу логіку прийняти влади, що вони готуються до виборів, тоді все, що вони роблять, воно лягає в чітку картину. Ну, давайте згадаємо 1000 гривень, яку раптом влада, недофінансуючи фронт, забрала у армії, забрала у солдат, забрала у фронта і вбухала на даний момент 15 мільярдів гривень в роздачу по 1000 гривень комусь. Ну, просто людям. Тут країна, гинуть громадяни, одні громадяни гинуть і проводять збори, щоб їм допомогли на порятунок життя, на знищення ворога, на дрони, на забезпечення. А гроші віддали не їм, а іншим громадянам, які мають прийти на вибори. Ну, я більш такого цинічного, взагалі, я про це говорив, ну, більш цинічного кроку такої брехні влади, це навіть важко собі уявити. Гроші забирають у армії, щоб просто підняти свій рейтинг перед виборами серед малозабезпечених громадян. По 1000 гривень.